Tissot продовжує розширювати свою досить успішну серію Seastar і нещодавно оновив модельний ряд симпатичними жіночими моделями. Годинник зроблено в акуратному корпусі середнього розміру. Діаметр складає 36 мм, товщина 9,7 мм. Розмір корпусу від вушка до вушка становить 42,1 мм. Лаконічний циферблат білого кольору має в основному сріблясті елементи та чорні написи. Також тут маємо всі деталі, притаманні дайверській стилістиці: великі мітки і стрілки, широкі та щільно заповнені люмом суперлюмінова. Блискучий безель з білою керамічною вставкою обертається в одну сторону, заводна голівка загвинчується. Задня кришка глуха і прикрашена морським коником. Водозахист годинника 300 метрів, але без дайверської сертифікації. Приємний бонус цього годинника – додатковий каучуковий ремінець білого кольору. Ця деталь робить годинник прекрасним варіантом як на літо, так і в інші пори року.